Їй 2. Вона так любить маму. І цілий світ знайде в її очах. Бо мама заплітає колосками, цілує ранки і розвіє страх. Їй 6. Не плач, моя мамусю, я вже доросла, йду у перший клас. Портфелик, зошити і швидко повернуся. Все швидше і швидше рухається час. Їй 14. Світ насправді інший. І мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить, а час уже несе. Їй 20. Не змінилась наче. Освіта, мрії, менше й менше спить. Весілля, фото, мама знову плаче. І все в її житті завбільшки змить. Вже 23. Комусь телефонує. У мене народився, мамо, син. Я плачу і плачу. Скільки сліз тих, чуєш? Він цілий світ, на цілий світ один. Сьогодні 30. Втомлена й красива. У неї діти, все кудись летить, цілує ранки й не повіриш, диво, все заживає, мамо, майже не болить. Їй 50. Вона сьогодні в мами, бо не побачити її найбільший страх, бо тільки мама вміє колосками, і цілий світ лише в її очах.